На Тернопільщині у лісопосадці знайшли чоловіка із вогнепальним пораненням. третього лютого близько сьомої вечора мешканець села Біла почув постріли і одразу викликав поліцію.
Крім цього, було озвучено е, заявником, що особи, які здійснювали постріли, е, голосно висловлювалися в сторону один одного «стріляй» або «застрелю».
Коли правоохоронці прибули на місце події, то побачили тіло чоловіка із вогнепальним пораненням. Недалеко від нього був двадцятивосьмирічний хлопець. На місці злочину також валялося чотири вистріляних гільзи від мисливської гладкоствольної рушниці. За попередніми даними, потерпілий разом із підозрюваним розпивали спиртні напої у будинку. Згодом вийшли на двір, щоб постріляти зі зброї. У поліції кажуть, власник зброї тричі вистрілив у напрямку лісу, а четверта куля влучила у голову. Слідчі кажуть, що фатальний постріл був з близької відстані.
Він приїхав в гості до жителя нашого села. Мені нічого не відомо, ну, ніхто нічого поганого не може нічого про нього сказати.
У поліції розповіли, після того, як підозрюваний поцілив у знайомого, протягнув його тридцять метрів у бік лісу, а рушницю присипав снігом. Після цього вже повідомив про подію у швидку допомогу. Що сталося насправді, наразі з'ясовують слідчі.